Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписчики каналу Смачного і всі, хто дивиться мій канал. Вітаю вас! І сьогодні разом з вами ми приготуємо фаршировані печериці. Хто слідкує за моїм каналом, той бачив, що на моєму каналі вже є рецепт фаршированих печериць. Отож, сьогодні ми приготуємо другий варіант фарширування печериць. І так, приступаємо. Для приготування фаршированих печериць нам потрібно 200 г печериць, 150 г твердого сиру, 2 варених яйця, 1 цибулина, сіль, перець за смаком і олія для підтушування цибулі. І так займемося печерицями. Печериці відділяємо ніжку від шапочки і шапочку чистимо від шкірочки. Ось таким чином я роблю. Можна, звичайно, це все мити в теплій воді, але мені подобається більш такий варіант чищення шапочки. Ось таким чином ми знімаємо верхню шкірку печериці. Ось так в нас вже вийшла шапочка. Вона вже готова для фарширування. Спочатку дрібненько поріжемо нашу цибулинку. Дрібно порізану цибулю відправляємо тушитися в сковорідку. А тим часом займемося ніжками. Беремо ніжку, її потрібно порізати на смужки, тобто ось таким чином. Ось так. І такими ж смужками поріжемо сюди. І посерединці. Ось таким чином ми поріжемо наші ніжки. Як ми бачимо, цибуля вже почала тушитися, олія вже кипить. Відправляємо сюди порізані ніжки печериці. Це все перемішуємо і тушимо до повної готовності. Приблизно це буде десь 7-10 хвилин. Підтушені ніжки печериць і цибулю відправляємо в окрему посудину. Але звертаю вашу увагу, олію, яка використовувалася під час тушіння, потрібно злити. Яйця тремо на грубій терці і відправляємо до посудини.
Сюди ж додаємо приблизно половину потертого на дрібній терці сиру. Ось так. Суміш перчимо до смаку, солимо. І я забула сказати на початку, сюди ж додаємо приблизно одну велику ложку столову майонезу. Це все перемішуємо до утворення однорідної суміші. Утвореною сумішшю будемо начиняти шапочки печериці. Зверху печериці посипаємо сиром, який залишився, потертим на дрібній терці, і відправляємо в духовку для випікання приблизно 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такі фаршировані печериці у нас вийшли. Зверху можна їх прикрасити дрібно порізаною зеленню. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Якщо вам сподобався мій канал, підписуйтесь. А я вам хочу сказати, нехай за вашими столами завжди буде смачно. До нових зустрічей, до нових рецептів!